Одна з головних сторінок нашої історії – це боротьба українського народу за соборність своїх земель. Прийняття акту злуки стало величною маніфестацією єднання східних та західних українських земель, днем народження єдиної, незалежної, соборної держави.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я.
Та дві сторони України, та Україна в нас одна.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.